Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Порохоботи знову шукають причину, аби будь-чому звинуватити Зеленського. Цього разу в центрі скандалу опинився Микола Тищенко. Як відомо, нардеп Микола Тищенко майже місяць перебував за кордоном у відрядженні, але про це стало відомо лише 26 січня. За версією Бутусова і Соколової, це саме Зеленський благословив Колю Тищенка на подорож. Однак голова Верховної Ради Руслан Стефанчук відповів, що ні парламент, ні фракція до цього відношення не мають. Він заявив, що не підписував розпорядження про відрядження народного депутату фракції «Слуга народу» Миколи Тищенка до Таїланду. Миколу Тищенка нікуди за кордон не відряджав. Відповідне розпорядження на відрядження до Таїланду я, як голова Верховної Ради України, не підписував, повідомив Стефанчук на своїй сторінці у Фейсбуці. Отже, чергові спроби порохоботів нападу на владу, чистої води провокації, аби довести, що в цьому замішаний якимось чином особисто президент України. Партія Порошенка приписує собі привілеї, аби лідер ЄС мав змогу на виїзд. Там же не розуміють, як це під час війни перебувати в Україні і не скористатись можливістю виїзду для просування рекламної кампанії. Ар'єв на своїй сторінці у Фейсбуці написав: для депутатів з Європейської солідарності встановили штучні обмеження на виїзд у відрядження на відміну від слуг та їхніх партнерів. Мабуть, великі гроші за путівки на курорти вже віддані. Але якщо заборона одна для всіх, то вона ж не може бути конкретно для Тищенка. На свою користь цей момент порохоботи опустили. Якщо слуги готові вигнати людину, яка порушила рішення президента, то Європейська солідарність чомусь ні. Вони самі називають рішення про заборону виїзду чиновників за кордон чомусь ударом саме по їхній партії, хоча це стосується абсолютно всіх чиновників. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль щойно повідомив, що на виконання рішення РНБО уряд схвалив постанову, яка забороняє на час війни виїзд чиновників за кордон без поважних причин, анонсованому раніше президентом України Володимиром Зеленським. Народні депутати, урядовці, представники місцевої влади, прокурори, судді та багато інших посадовців можуть перетинати державний кордон на підставі службового відрядження, виїхати за кордон для переговорів, для лікування, для догляду за неповнолітніми дітьми можна, кататися на відпочинок – ні. На жаль, є ті, хто навіть під час війни не зрозумів цих базових речей. Тому було рішення РНБО, був відповідний указ президента України і тепер є відповідна постанова Кабінету міністрів. Під заборону виїжджати за кордон потрапили члени Кабміну, заступники міністрів, керівники центральних органів виконавчої влади, їх заступники, керівник ОП та його заступники, керівники інших допоміжних органів і служб, утворених президентом України та їх заступники, голова СБУ, його заступники, голова та члени Нацради з питань телебачення і радіомовлення, голова та члени Рахункової палати, голова та члени ЦВК, голови та члени інших державних колегіальних органів, секретар РНБО, його заступники, народні депутати, омбудсмен та його представники, голова НБУ та його заступники, постійний представник президента України ВР Крим та його заступники, голови місцевих державних адміністрацій і їх заступники, судді, прокурори, керівники інших держорганів та їх заступники, керівники структурних підрозділів, держорганів, працівники, які мають бронь на період мобілізації за органами державної влади та місцевого самоврядування. На прикладі Тимошенка і Тищенка, фотосесій Порошенка і його поїздки до Лондона розуміємо, наскільки важливе це рішення. Депутатам не для того платять, аби під час війни вони розважалися на курортах за кордоном, а потім ще й скарги висували, якщо раптом щось пішло не так. Звичайним людям по серйозних потребах виїхати за кордон – справжній квест, а на вищезгаданих діє вседозволеність. В чому справедливість? Саме тому рішення з питань перетину державного кордону України в умовах воєнного стану надважливе сьогодні.
На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе. Та